Це гроші. А це телефон. Саме ці дві речі взаємопов'язані між собою. Тому замість того, щоб просто сидіти в телефоні та листати TikTok, краще заробимо грошей, виконуючи неважкі дії за допомогою вашого смартфону. І одразу наш топ розпочинає заробіток на власному телеграм-каналі. Не спішіть одразу перемотувати це відео, адже зараз розповім про швидку розкрутку телеграму. Після чого ви зможете його продати або на пасиві отримувати кошти за рекламу, до того ж без вкладень. Думаю, нікому не секрет, що не на невеличкому криптоканалі, в якому хоча б є по тисячі переглядів на постах, можна отримувати до тисячі гривень за одну рекламу, а в місяць заробляти орієнтовно від двохсот до трьохсот доларів. Суто на пасиві, майже нічого не роблячи. А якщо вже аналізувати масштабні канали, такі як Криптобулка, телеграм-канал Ростіка, думаю, багато хто про нього знає, то лише один за рекламний пост він може взяти від вісімсот доларів.
Ну, криптобулка, ясно, що дешевше. Там може бути і за вісімсот доларів, а може бути і за тисячу, а може і за тисячу п'ятсот теж. Ну, в районі тисячі.
Ну, як ми розуміємо, що саме на рекламі можна заробляти багато. А що на рахунок продажі каналів? Ну ось, зайшовши я на O L X, бачу різні ціни на канали, де за один з трьома тисячі підписниками пропонують двадцять тисяч гривень, а вже за інший аж десять тисяч гривень. Отже, тут можна заробляти на каналі або суто розвинути свій канал та потім його продати. Але тепер найголовніше, як правильно оформити цей канал. Ну для початку обираємо вашу нішу. В моєму випадку це буде крипта, адже там найбільше платять за рекламу. А ви можете обрати іншу категорію. Це може бути як новини чи кулінарія, де, до речі, також непогано платять за рекламу. Після чого ми створюємо самий канал, придумуємо йому круту назву та встановлюємо свою персональну аватарку, щоб він виділявся. Після того, як ми розібралися з оформленням, можемо публікувати декілька постів, щоб канал не був пустим. І можете написати свої авторські публікації. Але я б радив вам для початку оглянути інші канали та репостнути собі їхні пости і трішки переробити самому, або прогнати через той самий чат джі пі ті. Після чого нам потрібно накрутити підписників та переглядів, щоб люди, коли на нього заходили, не здавався їм пустим. Для цього заходимо на сайт з накруткою, обираю кількість підписників, яка потрібна, перегляди, реакції для більшої живучості. Ну і все, створений канал у нас є. Тепер потрібно гнати органічний трафік саме на наш телеграм-канал. І перший метод, який я вам можу порекомендувати, це В П, тобто взаємний піар. Він взагалі без вкладень. І працює це так: умовно, є декілька телеграм-каналів, які публікують одразу рекламні пости з посиланням на схожі канали. І тут переливається аудиторія абсолютно без вкладень. Якщо ви підписані на багато однотипних каналів, то можливо колись помічали, що там були опубліковані однакові рекламні пости. Саме таким чином канали переливають один одному трафік. Але для точності я поцікавився у одного адміна телеграм-канала, чи працює цей метод у дві тисячі двадцять четвертому році. На що він мені відповів так. Тому для роботи ми заходимо в Telegram Stats, далі обираємо точно подібні нам канали, а саме по категорії. До прикладу, якщо у вас канал з криптою, то шукаєте аналогічні телеграм-канали з криптовалютою. Також необхідно шукати по приблизних показниках, а саме по охопленнях та підписниках, як у вашого каналу. Приміняємо ці фільтри та шукаємо подібні нам канали. Після чого пишемо адмінам цих каналів з пропозицією про взаємний піар. І якщо адмін погодиться, наступні дії такі: ви надсилаєте свій рекламний пост з вашим каналом йому, а цей адмін вже надсилає вам свій рекламний пост з рекламою свого каналу. Далі вам залишається лише домовитися, в який конкретний час ви будете публікувати ці рекламні пости. Ну і в принципі все, аудиторія переливається між собою, при цьому використовується взагалі нуль вкладень, а статистика росте в обох каналів.
Наступний у нас метод – це органічний трафік, або, ще як його називають, У Б Т. Це аудиторія, яка прийде на ваш телеграм-канал з інтернету, а саме з Тіктоку, Інстаграму чи Ютуб Шортсу по ключових словах. Ви можете відзняти коротенькі різноманітні відео про вашу тематику. Якщо це крипта, то знімаєте знову ж відео про криптовалюту. Або якщо у вас канал це кулінарія, то знімаєте відео, як щось готуєте на кухні. Але тут найголовніше це креативність. Давайте вам краще зараз покажу мій приклад, де я записав декілька відео для Тіктоку такого формату. Чи варто зараз купувати тон дорожче п'яти доларів? І я скажу так, адже по факту це зараз топовий проект, саме з ним тісно пов'язаний Телеграм. І наскільки ми знаємо, наразі Телеграм це найкращий месенджер з усіма функціями. Він уже вводить такі процеси, як обмін та зберігання криптовалюти. Насправді такі відео записуються максимально швидко та бистро, де не завжди потрібен класний монтаж. Тут головне регулярність та креативність, адже той же TikTok любить, щоб автор регулярно публікував відео. І перегляди на відео можуть бути абсолютно різними: чи то тисячу переглядів, двадцять тисяч, мільйон, чи взагалі двадцять переглядів. Незалежно саме від цього, кожен день до вас сто відсотків будуть заходити люди на канал та підіймати вам статистику. Але перед тим, як ви будете заливати відео у TikTok, то вам потрібно буде оформити бізнес-профіль, щоб залишати посилання на свій телеграм-канал. А мануал, як зробити такий профіль, буде в моєму телеграм-каналі. Але навіть все одно, якщо вам не хочеться записувати відео зі своїм лицем, то можете позаливати відео саме спам-методом. Тобто ви обираєте фото з інтернету, далі накладаєте на них цікавий текст та заливаєте по шість відео на день в TikTok. Взагалі цей метод працює, проте знайте, що більше шістсот переглядів у вас не буде. Але як ніяк мінімальна аудиторія буде все одно переливатись. Тому раджу вам для повної ефективності записувати відео зі своїм лицем. І до речі, не обмежуйте себе лише TikTok. Можна водночас заливати трафік як на Reels чи YouTube Shorts. Після того, як ви розвили хоча б до тисячі підписників, у вас є два варіанти: або продовжувати розкручувати канал, або одразу виставляти його на продаж. Особисто моя думка така: якщо у вас справді авторський контент і людям цікаво спостерігати за вами, то можна далі розвивати свій канал та поступово піднімати цінник на свою рекламу, тим самим більше заробляти. А продавати рекламу, до речі, можна саме на українській біржі AdSell, де можете виставити свою ціну за рекламу, або ж купляти там рекламу в інших телеграм-каналів та переганяти собі ж трафік. Або якщо у вас не дуже унікальний контент, то можете виставляти свій канал на продаж і потім знову робити нові канали і так по кругу заробляти. До речі, за підписку і коментар під цим відео можна отримати двісті гривень прямо на карту. Результати рівно через тиждень в моєму телеграм-каналі. А наступний у нас метод – це вже заробіток на фото в телеграмі. В минулому відео я вже розповідав про нього, і у вас просто був настільки великий ажіотаж, що я вирішив знайти кращого бота, який більше виплачує та вчасно проводить виплати, порівнюючи з минулим ботом. Отже, ми переходимо в бота, як він називається, «Заробляй на фото». До речі, посилання буде в описі. Та бачимо тут багато спонсорів, на яких потрібно підписатися, щоб заробляти. Я, звісно, підписуюсь на цих спонсорів, але наскільки розуміємо, що власник бота заробляє на тому, що ми підписуємося на ці канали. Адже, як повідомляє бот, що заробляти ми будемо саме на фото. Тому відкривши, бачу декілька кнопок: баланс, заробити, запросити реферала та статистика.
Ось я нажимаю на баланс, і як бачите, я вже виводив з цього бота двісті гривень, тому він мною перевірений. Тепер продемонструю, як же ж на ньому заробити. Натискаємо кнопку «Заробити» та надсилаю будь-яке фото. І воно оцінене в сто гривень. Звісно, небагато, але приємно. Тепер переходжу до вкладки «Баланс», щоб вивести ці кошти, але перед цим мені бот повідомляє, що потрібно запросити тринадцять рефералів до бота. Насправді тут важкого нічого немає, тому я вам продемонструю три варіанти, як можна залучити людей по вашій реферальній ссылці до бота. Ну і перший варіант, це він найпростіший, просто скидувати посилання вашим друзям чи знайомим. Після чого, як вони зайдуть, ви зможете виводити свої кошти. Другий варіант вже більш цікавіший. Це заливати відео у TikTok та розповідати саме про цього бота. До прикладу, можете показати, як ви користуєтеся ним та озвучуєте на фоні його можливості. сто відсотків, що когось у TikTok це зацікавить, адже по факту тут заробіток без вкладень. Ну і звісно, не забувайте залишати своє реферальне посилання в TikTok профілі, щоб саме вам нараховувалися реферали. І третій варіант — це можна робити розсилання в самому Телеграмі. Для початку вам потрібно буде зайти в Телеграм та знайти чати по заробітку. Далі обираємо користувачів, яким будемо писати в особисті повідомлення, та заготовлюємо текст ось такого плану. Привіт, маю бота по заробітку в Телеграмі на фото. Вкладень взагалі не потрібно. Якщо цікаво, ось посилання. Таким чином я зробив розсилання приблизно п'ятдесят користувачам та привів буквально за двадцять хвилин двадцять два реферала. І тепер можу пробувати виводити ці кошти. Заходжу в бота, баланс та вивести і вказую свої реквізити картки та очікую на виплату. Взагалі і так скажу, якщо у вас буде дійсно багато рефералів, то з бота дійсно можна буде виводити по двісті-триста гривень на день, що супер легко. Пройшло буквально декілька годин, як я залишив анкету на виплату у боті, як бачите, адмін мені вже скинув кошти. Тому якщо потрібно, посилання на бота залишу в описі. Тепер переходимо до третього заробітку, знову на фото або відео, але ні, це вже не бот. І тут можна заробляти дійсно багато грошей. Це саме стокові відео та фото. Є такий сайт Shutterstock та Freepik, можливо, хтось чув про нього. Це платформа, на якій користувачі публікують свої різноманітні фотографії, відео чи навіть музику та звукові ефекти. І продають це все за великі гроші. Відносно чого ви зможете заробляти на продажі своїх матеріалів, а Shutterstock чи Freepik буде брати у вас за це свою мінімальну комісію. Ось, до прикладу, така фотографія, де хлопець готує на кухні. Як думаєте, скільки вона буде коштувати, щоб завантажити її собі? триста сорок дев'ять євро ціна цієї фотографії. Здивовані? Я також. Тут можна публікувати не лише кулінарію, можна абсолютно все. Це може бути, наприклад, природа, космос чи просто машина. І за кожне фото встановлюється своя ціна. Це, звісно, все дуже круто, скажете ви. Але наскільки це все легко? Ну я скажу, що фотографувати може кожен. Але насамперед, щоб ви знали, ви точно не зможете завантажити фотографії з інтернету та заробляти на цьому. У вас повинні бути свої авторські фото, які сфотографовані саме на ваш телефон чи камеру. І якість в них повинна дійсно бути хороша. Адже навряд чи хтось буде купувати фотографію з поганою якістю. Тому, якщо у вас є креативність і більш-менш хороша камера, то дійсно можете попробувати себе в цьому. Ну і найголовніше також це обрати собі категорію, яку ви будете публікувати. Я б радив би вам слідкувати за трендами. Можете зайти на Shutterstock та глянути, що там актуально. Коли ви вже обрали нішу, заходимо на сайт на якому будете продавати своє фото або відео. В моєму випадку це буде Freepik. Заходимо на нього по посиланню, далі заповнюємо інформацію про свій профіль, після чого можемо завантажити наші фотографії. Обираю завантажити файл та обираю фото з озеленінням. Як бачу, програма сама обрала теги, адже штучний інтелект зрозумів, що це таке. Потім завантажую ще десять таких файлів та очікую на перевірку. Після того, як фотографії завантажились, ви тестуєте, які найкраще спрацювали, та робите більше на них акцент та фотографуєте. Тут головне це терпіння та креативність. І тоді справді зможете заробляти непогані гроші на ваших фото або відео. І четвертий на сьогодні спосіб — це заробіток на реферальних програмах у банках. Можливо, для когось це вже не нова темка, адже багато хто знає про неї. Проте вона буде актуальна постійно, адже з часом з'являються нові українські банки, на яких ви можете заробити завдяки реферальній програмі. І ось один з банків, який виплачує найбільше коштів, це ПУМБ банк, який дає по триста гривень за одного реферала. Тобі ж, якщо друг завантажить банк по вашій ссылці, бонус отримаєте ви та ваш друг. Тому для початку ми реєструємося в ПУМБ по посиланню з відео, щоб забрати свій бонус. Після чого надсилаємо ваш реферальний лінк другу. Далі він оформлює картку та купляє щось в магазині від ста гривень. Ну і все, ви та ваш друг отримали кошти. А що стосовно інших банків? Саме MonoBank виплачує п'ятдесят гривень, ABank п'ятдесят гривень, izibank п'ятдесят гривень, Сенсбанк також п'ятдесят гривень. І також, до речі, відкрився ще новий Альянсбанк, який на початку виплачував до трьохсот гривень, але з великим напливом людей він тимчасово не працює. Тому якщо буде якась нова інформація стосовно цього банку, я опублікую пост в себе в телеграмі. Цей банк абсолютно новий, тому справді на рефералах тут можна ще добре заробити. А стосовно того, як просувати своє реферальне посилання, то можна знову робити розсилання в самому телеграмі, тобі ж початок заробітку. Можливо, всі банки, що я назвав у цьому відео, вже є у кожного третього, але все одно знайдуться ті люди, які зареєструються по вашому посиланню та заберуть свій бонус. Ну на цьому все. Я вам дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал та очікую ваш фідбек в коментарях. І до зустрічі в новому відео.